Слава Україні! На календарі 23 грудня розпочинаємо новий інформаційний день разом із Першим Подільським. Є загиблі та постраждалі внаслідок ворожої атаки, в тому числі й на Хмельниччині. Про наслідки розповім впродовж 5 хвилин. Армія РФ сьогодні зранку здійснила масовану атаку України ракетами та дронами. Вибухи лунали, зокрема, на Харківщині, Рівненщині, Івано-Франківщині, Черкащині, Хмельниччині. Сергій Тюрін, очільник Хмельницької ОВА, повідомив про трагічні наслідки. Через ворожу атаку загинула людина 1953 року народження. Співчуття рідним. Є підтвердження щодо знищення ворожих літальних об'єктів в нашому регіоні. Згодом розповімо подробиці. Також в області внаслідок ворожої атаки є пошкодження електромереж та знеструмлені споживачі. Енергетики працюють над відновленням розподілу електроенергії. Про це повідомили у Хмельницькобленерго. На Київщині внаслідок російської атаки по Вишгородському та Обухівському районах загинула одна людина, ще троє постраждали, серед них дитина. Про це повідомили в ДСНС. У Вишгородському районі виникла пожежа приватного двоповерхового будинку. На жаль, загинула жінка 1949 року народження. Ще троє людей – чоловік, жінка та дівчинка – отримали осколкові поранення. В Обухівському районі пошкоджені два приватні будинки. На місці події триває розбір зруйнованих конструкцій та обстеження прилеглих житлових будинків. Росіяни знову атакували енергетичну, портову, транспортну та житлову інфраструктури Одещини. Виникли пожежі, пошкоджено цивільне судно, склад, житлові будинки та приватний сектор. В одному з районів в результаті удару пошкоджено вікна та дахи у 122 приватних будинках. Про це повідомили в ДСНС. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. На щиті до Кам'янець-Подільської громади повернувся захисник України, науковець, старший солдат Валерій Миколайович Сторчовий, 1970 року народження. Оборонець загинув 11 грудня 2025 року, виконуючи обов'язок перед Україною. Вірний присязі, мужній і відповідальний. Він стояв на захисті кордонів держави, тримаючи лінію оборони, яка щодня рятує життя мирних людей. Поховали воїна на міському кладовищі Кам'янця-Подільського на Алеї Слави. Вічна пам'ять та шана полеглому захиснику, щире співчуття рідним. Двоє молодиків у Хмельницькому пограбували пенсіонерку. У поліції повідомили про затримання зловмисників. 21 грудня зранку по вулиці Героїв-Прикордонників до 71-річної жінки підійшли двоє незнайомців. Один із них раптово вихопив з рук пенсіонерки сумку, після чого зловмисники втекли.
У сумочці знаходилися банківські картки, гроші, мобільний телефон та інші особисті речі. Жінка звернулася по допомогу до знайомої, яка їй подзвонила на лінію 102. Правоохоронці оперативно встановили особи грабіжників. Це двоє приятелів 18 та 20 років. Їм оголосили про підозру. Викрадені речі правоохоронці вилучили і направили на експертизу. Згодом їх повернуть власниці. Сьогодні в межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання, буде гучно до 15-ї години. Про це поінформував начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Тож не хвилюйтеся, зберігайте спокій. У випадку повітряної тривоги скористайтесь найближчим укриттям. Подбайте про власне здоров'я і життя. У зв'язку з відсутністю електропостачання сьогодні зафіксовано пониження тиску та відсутність водопостачання в усіх районах міста Хмельницького. Наразі енергетики працюють над відновленням електроживлення та переключенням обладнання на резервні джерела. Про це повідомили у Хмельницькводоканалі. За прогнозами синоптиків, сьогодні буде хмарно, часом невеликий сніг та мокрий сніг. Місцями на дорогах ожеледиця. Температура повітря по області становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, у Хмельницькому вдень близько 0 градусів. 24 та 25 грудня очікується значне похолодання. Працюємо над оновленим інформаційним випуском. Ще більше новин та анонсів доступні для вас на офіційних сторінках у соціальних мережах телеканалу. Дякуємо вам за довіру. До зустрічі в етері.